Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвящений Владико Андрію, всечесні отці, дорогі брати семінаристи, достойні наші молільники в Україні, на окупованих територіях навіть, в різних куточках світу, які зараз синхронізують свою недільну молитву з нами тут, у Патріаршому соборі. Наші достойні парафіяни, наша молоде, наші діти. Слава Ісусу Христу! Святе Євангеліє, те Боже Слово, яке ми щойно чули, умовно можна поділити на три частини. Перша відбувається в таких дуже особливих, інтимних обставинах, де зустрічаються дві особи. Цікаво, що у всьому сьогоднішньому читанні євангельської саме імена тільки тих двох осіб нам Лука згадує. Це Ісус і Яїр. В їхньому імені криється ключ до розуміння сьогоднішнього святого Євангелія. Ісус, Єшуа, означає «Господь спасає». А Яїр означає «Він підійме». І ось цей батько, який приходить до Ісуса, щоби врятувати свою вмираючу дочку, своїм іменем нам вказує на того, хто єдиний може її підняти із смертельного ложа. І відповідь на це батьківське моління є негайною. Христос іде, пускається в дорогу. Дві наступних події чи епізоди цього євангельського читання з першого погляду начебто суперечать одне одному, є в конфлікті між собою. Христос спішиться до вмираючої дівчинки, але має пройти через натовп, який йому перешкоджає, його не пускає. Можна навіть собі уявити, як цей Яїр пробивається крізь натовп, щоб зробити дорогу для Ісуса. Чути навіть роздратування з уст Петра, який каже: «Учителю, стільки народу толпиться довкола тебе».
Але Христос зупиняється, бо відчуває, як сила вийшла з нього, бо хтось єдиний з усіх присутніх до нього торкнувся. І це була жінка. Лука описує стан цієї жінки справжнім лікарським терапевтичним поглядом. І все те, що далі буде ставатися, буде нічим іншим, як лише зануренням Ісуса в біль, страждання, хворобу, навіть смерть людини. В усіх уздоровленнях, про які ми читаємо у Євангелії, Ісус є той, що торкається людини. А тут стається цілком навпаки. Жінка торкається. Вона собі сказала, хоча би краю одежі його торкну і стану здоровою. Але торкає не одіж, але самого Ісуса. Вона, пише Лука, страждала на кровотечу від дванадцяти років. Це слово «від» є пропущене в українському перекладі. І ми не знаємо, чи вона страждала з моменту, коли було їй дванадцять років, чи просто це був час її хвороби, разом підсумований. Але жінка, яка страждала на кровотечу, вважалася носієм повільної смерті. Бо згідно біблійного розуміння, у крові життя перебуває. І той, хто втрачає кров, повільно вмирає. А згідно ритуальних приписів тогочасного богослужіння, така жінка вважалася нечистою, не мала можливості навіть до храму прийти, щоб взяти участь у молінні. Але тут Лука змальовує її як ту, яка сьогодні нас вчить справжньої віри. Тому що вона торкнулася Ісуса своїм стосунком повного довір'я до Нього. І була єдиною з усіх довкола, яка була здатною прийняти ту силу, яку у собі несе Ісус. Але сцена закінчується певним розпачем. Коли Ісус зупиняється по дорозі, приходять слуги і кажуть до Яїра: твоя донька вже вмерла. Не турбуйся більше, не турбуй більше учителя. Іншими словами, Ісусе, ти спізнився.
Але тоді Христос промовляє ключові слова у сьогоднішньому євангельському читанні. Каже до батька: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Христос далі рухається, входить додому, де уже оплакують щойно померлу дівчинку, і цілком міняє обставини, воскрешає її, повертає її життя, а всім присутнім повертає померлу, але вже воскреслу надію. Надію, яка та дівчинка, їхня донька, носила у, у собі. Не бійся, тільки віруй. Тих два слова наче описують дві протилежності. Боїться той, хто втрачає не тільки життя, надію, але втрачає сам можливість стояти, торкатися Ісуса. Боїться, боятися тут є символом вмирання і смерті. А вірувати означає побачити серед свого власного горя живоприсутнього Христа. Вірити означає мати доступ до джерела життя. Вірити означає торкнутися Ісуса, дати Йому можливість змінити все, повернути людині життя. Боятися означає смерть, вірити означає воскресіння. До тих двох слів, наче згущує сьогоднішню євангельську розповідь наш євангелист Лука. Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Хто є вона? Очевидно, з розповіді ми, ми розуміємо, що йдеться про доньку, яку Христос іде воскресити. Але в історії християнського читання цього тексту вона означає багатозначне слово. Отці церкви говорили, що може йтися навіть про мене і про вас, про нашу душу, яка вмирає тоді, коли потрапляє у розпач, у зневіру, тоді вона кровоточить, втрачає здатність оживляти нашу особу.
А вірити означає щодня воскресати, відновляти свої сили, можливості, міняти страх на радість, розпач на надію. Але ці слова сьогодні звучать як особливе послання, Слово Боже, звернене до України. У цих днях, маючи нагоду спілкуватися з першими особами держави, з нашими політиками, громадськими діячами, нашими воїнами і звичайними людьми, відчувається, що сьогодні Україна є у великій тривозі. І та тривога тільки наростає, подібно як події у сьогоднішньому Євангелії. Ця тривога спричинена як зовнішнім тиском, так і внутрішніми напругами у нашому суспільстві. Багато хто говорить, що ця війна, яку ми зараз переживаємо, підходить до якоїсь лінії, якоїсь межі, якої всі ми страхаємося. Можливо, сьогодні кожен з нас перебуває перед напливом емоцій, різної інформації, якої ще більше буде цього тижня. Ми про це будемо бачити з вами. І все це подібне до того натовпу, який товпиться довкола нас. Але Боже Слово, яке сьогодні лунає до України, є настільки конкретне і життєдайне, що нам треба тільки його почути. Це нам сьогодні Христос каже: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. І ми розуміємо, що вона – це і наша мати Україна. Мабуть, цей час, в який це Боже Слово входить в наше церковне, національне, навіть особисте життя, має на меті дати нам можливість торкнутися до джерела, до джерела нашої сили і нашої перемоги. Це Боже Слово дає нам можливість не впасти в зневіру. Нам так важливо сьогодні, особливо в тих днях, в тих тижнях, бути здатними єднатися в ім'я Боже і в ім'я України. Нам так потрібно загальнонаціональної єдності, злагоди, щоб діяти як один єдиний організм в ім'я перемоги над нашим ворогом, який над нами напосідається.
І тому нехай в кожного у серці і в вухах лунає ті Божі слова. Не бійся, тільки віруй. Чи ти будеш дипломатом на переговорах, чи військовим на передовій, чи державним службовцем, чи лікарем, чи рятувальником. Нехай ті слова «не бійся, тільки віруй» дають тобі можливість торкнутися животворчого джерела, яким є Христос, присутній між нами. Можливо, ми підходимо до моменту, коли кожен з нас має сповнити свою власну місію, за якої, задля якої сьогодні і покликав нас до життя саме в той момент наш Господь, Творець і Спаситель. Ми мусимо перебороти усякий страх. Так цікаво звучать сьогодні слова Григорія Савича Сковороди, який у своїй притчі про бідного жайворонка, яку ми чули в нашому соборі два дні тому, казав таке: «Навчися, Сабашку, з чужої біди. Бо пса б'ють перед левом для того, щоб лев був покірний». Наш український філософ нам сьогодні каже: український леве, не дайся, щоб хтось тебе налякав скавчанням якоїсь собачки перед твоїми очима. Відкрий свою власну силу. Ми сьогодні просимо: Ісусе, ми знаємо, що Ти є зараз присутній між нами. Ти заглиблюєшся в наші тривоги і наші надії, наші розчарування. Ти особисто даєш себе торкнути сьогодні у тілі своєї церкви через святі таїнства Твоєї церкви. Ти сьогодні хочеш нас торкнути у цій літургії своїм тілом і своєю кров'ю у тайні Євхаристії. Ісусе, дай нам почути оті життєдайні слова надії, які дадуть нам можливість бути і йти далі у житті з Тобою. І промов, промов над Україною, над кожним з нас ці слова, які чуємо сьогодні від Тебе.
Нехай станеться за твоєю вірою. Іди у мирі. Амінь. Слава Ісусу Христу!